Бердичівський центр зайнятості був, є і залишається представником держави в розрізі допомоги у пошуку роботи, підборі кадрів та ряду інших послуг. Економічна ситуація в порівнянні з іншими районами та містами обласного підпорядкування має тенденцію розвитку, а це означає, що ринок праці час від часу потребує заповнення вакансій.
Район і місто в цілому економічна ситуація покращується. Ну, можна сказати, що незначна, але все-таки є. Почало більше строїтись підприємств, які мають випускати продукцію, не купи-продай, а все-таки має розвиватися будівництво, має розвиватися легка промисловість. Зараз запускатися має в Бердичеві виробництво ковбасних виробів, завод «Інкофуд», який має виробляти 3000 тонн сировини у місяць, це ковбасних виробів і м'яса.
Він вже років 5 будується.
Да, він вже років 5 будується, і нас вже давно говорять, що він от-от запуститься, ну, але в принципі вони вже почали набирати деяку кількість людей, там технологів, такі, то беруть поки технологів із-за границі своїх, наші люди поки не працевлаштовуються. Ну, але надіємося, що все-таки він запуститься. Я думаю, що все-таки буде у нас зараз трохи будівельна галузь, почали дороги відновляти, почали по місту і по району, збільшилася кількість робочих місць і так далі. Почали трошки будувати індивідуальний сектор. Сьогодні в місті Бердичеві вибито 8 вулиць нових, роздано 125 ділянок на будівництво. І ми надіємося, що вони запрацюють, люди будуть будувати, будуть заробляти і будуть працевлаштовувати. Так що ситуація якби економічно покращується. Хоча є проблеми з працевлаштуванням, особливо молоді. Молодь на сьогоднішній день, ну як би сказати, неконкурентна на ринку праці. Чому? Немає досвіду. Всі, хто хоче брати, то беруть людей з досвідом. Особливо молодь, яка закінчила середньотехнічні чи, будемо казати, вищі навчальні заклади, які дають базову вищу освіту. Це технікумі.
І тут у нас є, ну так сказати, напряг. Ми цього року і працевлаштували чимало людей, але чимало що стоїть і на обліку.
Тобто є невідповідність цих професій, які випускають, і потрібності ринку праці сьогодні професії, так?
Чому? Да. Так. Ну і я вважаю одним із таким мінусом проти минулого року, позаминулого, нас забрали на ці такі квотні місця дотацію держави. А, допустимо, будь-який роботодавець, який отримує спеціаліста, який ще не вміє працювати, не може працювати, то він в його не хоче вкладати гроші. Раніше було, коли ми давали дотаційне робоче місце, рік компенсували повністю зарплату і виплати всі, тоді бралися, так сказати. А зараз трудно працевлаштувати і жінок, які зараз стоїть на обліку у нас, майже 61% жінки переважають. Зараз працевлаштувати і квотних людей, таких як інвалідів, жінок із дітьми, які найчастіше роботодавець, ну, не зовсім бере активно на роботу. Тому я вважаю, що сьогодні така пропозиція, таке воно всіх на устах, всіх центрів, я думаю, навіть не тільки Житомирська область, республіка, що все-таки потрібно для такої квотної категорії вернути ту дотацію, яка була, яка зарекомендувала себе дуже позитивно серед роботодавців. Я вважаю, що це було б приблизно, практично добре для тієї, і це покращувало і працевлаштування, і ту ситуацію із ринком праці, яка сьогодні, на сьогоднішній день існує на теренах Бердичівщини.
Спеціалісти Бердичівського центру зайнятості співпрацюють з кожним роботодавцем і намагаються допомогти підібрати кваліфікованих робітників і водночас працевлаштувати найменш захищені категорії населення.
Я стояла на обліку в міському центрі зайнятості і потім пройшла стажування по направленню і залишилась тут працювати.
А стажування як проходило?
Ну, в центрі зайнятості мені дали направлення сюди. Я прийшла, познайомилась тут з директором, мене поставили тут спочатку, звичайно, на якусь практику стажування, а потім вже з результатами залишили тут.
Ну, от цікаво, сама, що ви робили? Це ж готельний бізнес.
Ну, я працюю на ресепшені, займаюся заселенням людей, розрахунком людей, розміщенням, бронюванням. Така цікава у нас робота.
Ну, якась специфіка є в роботі?
Я думаю, що ніяка специфіка — це йде обслуговування людей, праця з людьми. Ну, це просто комунікація, якась мобільність, яка вже має бути, є якийсь напрацьований досвід, на основі якого вже працюємо.
Ну, не ви одна сюди з центру зайнятості прийшли працювати?
О, ні, у нас багато є людей, які працюють тут за направленням з центру зайнятості. Є у нас і повара, і адміністратори в центрі ресторанів, барів. Тобто у нас є і покоївки, які працюють за направленням в центрі зайнятості.
Практично я, щоб зустрів, що такі роботодавці, що відмовляються від співпраці, практично немає. Але, ну, є більш активна співпраця, а є більш, ну, так сказати, відчитується і старається в деякій мірі уникнути. Ну, на сьогоднішній день ще є вияви такі, що є нелегальне працевлаштування. Ми туди йдемо, ми свої там слово кажемо, ми їх виявляємо. Це не зовсім всім подобається, бо це потрібно платити налоги і так далі.
А є роботодавці, які дійсно сьогодні співпрацюють, заказують людей на навчання, беруть їх, вакансії дають. Ну, не мінімальна заробітна плата, а вище, середня і вище середня і так далі. Ну і я вважаю, що вони правильно роблять. Я хочу для прикладу навести, допустимо, у нас є пивзавод, якому вже 130 років. І в його як було 90 робочих, так його стабільно, все время 90 робочих. Там є директор, який вже працює, ну, мабуть, років 35 директором, Леон Романович Ліпецький. То він на шаг бачить вперед, не дивлячись, що він має поважний вік, він відпразднував 75-річчя, то він все-таки на шаг бачить вперед. Коли вся зарплата, допустимо, по Бердичеву була 1500, то Леон Романович платив 1800. Коли сьогодні там зарплата 2300, 2400, то Леон Романович платить 2800, 3000 зарплат. І він, ну, як би сказав, співпрацює з нами, коли потрібно якісь питання вирішити таких спеціальностей, які, допустимо, на ринку праці не існує для їх конкретних. То тоді ми можемо десь направляти і так далі. А так його стабільно він цих людей держить, і вони, ну так сказати, заробляють, виробляють, получають його стабільно, найбільш що це стабільний колектив.
Програма громадських робіт залишається однією з найдієвіших засобів сприяння зайнятості у сільській місцевості. З іншого боку, це реальна допомога всій громаді, зокрема у наведенні санітарного порядку, благоустрою. Проте разом з введенням в дію нового законодавства про зайнятість ця вкрай потрібна програма значно скоротилася.
По питаннях громадських робіт, я вважаю, що теж в деякій мірі в нас було питання, коли ми за рахунок фонду робили всі соціальні роботи, такі як робота із престарілими, робота по наведенню порядок в дитячих садочках, школах, лісополоси, дороги, які нікому, будемо казати, не належать, будемо казати. Ми там наводили порядок, і вони належать, допустимо, конкретно місту чи району, але конкретно якійсь особі не належать. То я вважаю, там таке. І сьогодні теж одна із проблем, за те, що не забрали такі конкретні роботи, які за рахунок фонду, тому і в нас роботи скоротилися значно, тому що у сільські ради у нас на сьогоднішній день 80% дотаційних, і вони не можуть закласти коштів на громадські роботи, щоб виконувати згідно нашого закону 50 на 50. І оскільки це неможливо, то хотіли б вони мати, але не можна, а як немає коштів, то ми за рахунок фонду 50 не можемо надати.
Селу Маркуші Бердичівського району повезло більше. Тут сільська рада знайшла кошти на оплату громадських робіт. Щоправда, раніше участь у цьому проєкті брало від 3 до 10 людей, а тепер лише один.
Представтесь, будь ласка.
Карпов Олександр Степанович, сільський голова села Маркушів.
Як ви співпрацюєте з службою зайнятості, от, зокрема, громадські роботи на сьогоднішній день 50 на 50, вдається працювати?
Да, дуже ми задоволені цією програмою, що в цьому році започаткована центром зайнятості, тому що були громадські роботи, але вони були у нас на 2-3 дні, там, можливо, на прибирання кладовища, це була одноразова акція. А цей проект дав можливість нам, ми, по-перше, з початку року запланували кошти на ці вид діяльності, 4600 заклали бюджет, половину дає нам центр зайнятості, і ми маємо можливість утримувати людину, яка виконує всі роботи, які вже накопилися за ці роки. Тому що ви розумієте, що господарств як такових нема, от, всі приватники, а у нас ще багато осталось приміщень, як був колись колгосп, які позаростали, розвалюються. От, тому з допомогою такої людини ми опрацьовуємо всі ці роботи виконуються вчасно і належним чином. Якраз ми підібрали таку людину з біржі, яка і має, бачите, в нього свій кінь є, в нього своя пилка. От. Ну, закупляю я за свої кошти, там, якось знаходжу там на бензин йому, от. Ну, вже йдеш на всякі жертви. От. Проводиться ліквідація стихійних сміттєзвалищ. Аварійні дерева повирізали мені на кладовище, такі, які там похилилися. І їздимо в сусіднє село, тому що наша сільська рада об'єднує два села, Обухівку і Меркуші. От, то ліквідовували в Обухівці аварійні дерева, і тут у нас.
Ну, одна людина не маловато?
А йому там ще допомагає. От маловато було б, звісно, але йому там допомагають родичі, коли він там запрошує дядька свого. Не вистачає коштів, хай би це була державна програма. Ніхто ж, це було б ще більш радісно чути така підтримка держави таких проєктів.
Ну, село живе, скільки у вас жителів взагалі?
Ну, десь по 790 жителів, по сільській раді.
Молоді багато?
Зараз в школі навчається 60 дітей меркушівських з двох сіл. О, залучили тут проект ще з Пиличинецької, сусіднє село, підтягнули, так сказати. То зараз десь 120 дітей навчається в нашій гарна школа, нова школа, закінчилась недавно, а не можемо наповнити її, розумієте.
Ну, в селі роботи немає, ви кажете.
Була таке реформування у нас, тут зараз зміна власника, якщо ви побачили, що тут робиться коло сільської ради. Ми втратили в тому році 40 робочих місць. Зайшла нова фірма, от, які робочі місця тут не, ну, немає необхідності, вони працюють таким методом, знаєте, як НТС колись, бо приїхали, прибрали, посіяли, убрали і все. От, то ми стараємося залучати інвесторів, які не такі мощний масштаб мають.
От, створили, ви, як ви при в'їзді бачили, ягода, там 130 гектарів, там в цьому році вже працювало біля 40 людей. От, це там і ручна робота, прибирання вже гід і таке. Ну, ще, можливо, ці, які йдуть інвестори, всі обіцяють допомогти. Ну, розумієте, ми мусимо вірити, мусимо вірити, тому що інакше помреш без віри. От, то, можливо, ще щось розширимо. Ну, а так мало дуже людей. Поїхали на заробітки, в Москву поїхали, на Київ поїхали на заробітки. І зараз люди мають останні декілька років осталось до пенсії доробити, знаєте, стажу добрати нема де. Нема цих роботи, де б його доробити до цього стажу. От, ну, хто стоїть на біржі, тобто на центрі зайнятості, да, от, зареєстровані, от, то їх там є теж програми, які їх підтримують.
Центри зайнятості.
Давно працюєте на цій посаді?
З 7 липня.
7 липня. Задоволені всім?
Задоволені, працюємо помаленьку.
Ну, так звані громадські роботи.
Да.
Праця така нелегка.
Тяжеловато. Рубаємо, косимо, прибираємо, вивозимо.
А задоволені чим? Перш за все, що гроші отримуєте вчасно?
Ну да, якась робота ж треба, не будемо вдома сидіти.
В селі немає так роботи.
Нема.
Люди справді готові виконувати будь-які роботи з благоустрою свого населеного пункту. Проте гроші на цю справу знайти сільраді не так-то й просто.
Наскільки люди хочуть працювати, наскільки той, хто має кошти, організовано цю роботу досить відповідально, досить таке. І люди підібрані. Подивіться, що люди в селі хочуть працювати. Він приїхав своїм конем, своєю косою, своєю лопатою, своєю сапою. Повністю він не тільки, допустим, одну роботу робить. Він як стоїть на канаві, зачищає, він зачищає все. Він практично, і не треба за ним підбирати, він вивозить на, будемо казати, на смітники і там звалює, і там таке, і він не кидає будь-де по дорозі, як хтось, а він вже знає, що це під контролем, і я вважаю, що йде таке, ну, дієва допомога,
Важливим питанням, а швидше проблемою, є те, що не всі безробітні жителі сіл та селищ можуть зареєструватися в центрі зайнятості як безробітні. Чому так?
тому що він є членом ОСГ. Я думаю, що в цьому питанні теж є деякі, будемо казати, ну, питання, які треба підробити і конкретно подивитись по ситуації, чому він не працює, чи немає роботи в селі, чи він не хоче працювати. Бо є, допустим, батьки в селі таке, а дитина закінчила якусь це має, допустим, там вісажист, приїхав в селі, що за вісажист може бути? Його беруть, він стає, до батьків приписався, він член ОСГ, його не можуть нікуди взяти. І на центр зайнятості він не може стати. Получається, що якоби, ну, круг зациклився. То я вважаю, що ці питання теж потрібно було б дещо розглядати. Молодь, яка хоче працювати, нема де, треба, щоб вони могли стати на центр зайнятості. Ми не кажемо, що ми їх там ждемо, щоб вони нас ставали і получали, але ми можемо перенавчити, навчити і запропонувати роботу, допустимо, в тих місцях, де є робота.
І можемо працевлаштувати. Я вважаю, це виход як працевлаштування сільської молоді.
Втрата престижу робітничих професій також серед проблем, що призводять до невідповідності потреби і наявності кваліфікованих спеціалістів на ринку праці. Вища освіта – це не гарантована путівка до заможного життя, і цей факт пора усвідомити.
Тому що сьогодні на ринку праці дефіцит таких, допустим, кадрових робочих, як електриків, монтажників, токарів, трактористів, я кажу, в деякій мірі навіть шоферів, вже відчувається дефіцит. А чому? Бо батьки стараються дати вищу освіту обов'язково. Продають останню корову, свиню і так далі, і бо ж освіта все-таки вища платна. А він закінчив, коли вже має треба відробляти, то ще й працевлаштуватись не можемо. Бо ми питання попередньо обговорили, що молодь зараз все-таки потрібна дотація, щоб його хтось ще на практиці навчив. А там тієї дотації нема. От і виходить, закінчив інститут і прийшов на центр зайнятості, став, то працевлаштувати не можна, бо немає відповідно зацікавленості роботодавця.
Згідно положень нового закону про зайнятість населення, сьогодні людина, навіть працююча віком від 45 років, може звернутися до центру зайнятості і отримати ваучер на здобуття другої освіти за рахунок держави. Йдеться про зміну професії або підвищення кваліфікації. Вже є приклади, що з позитивного боку віддзеркалюють цю нову програму сприяння зайнятості.
Мене звати Олександр, я живу і працюю в місті Бердичеві.
То ви кажете, що вдалося скористатися ваучером, чи...
Звичайно, вдалося, я дуже задоволений, тому що вже більше 20 років я працюю на посадах, які потребують постійного спілкування з комп'ютером. Технології постійно змінюються, вдосконалюються, повинна людина повищувати свій рівень знань, тому що життя не стоїть на місці. І так склалося, що працівники Бердичівського міського центру зайнятості запропонували мені отримати ваучер і пройти навчання в Бердичівському коледжі економіки і права. Я з радістю сприйняв цю пропозицію, тому що сам вже давно мріяв якось піти і підвищити на такому професійному рівні, скажімо, свої знання. На сьогоднішній день я вже навчаюся в цьому коледжі. І я задоволений формою навчання, я задоволений змістом того матеріалу, який там надають. І я вважаю, що в цьому плані мені дуже повезло, тобто і держава, і доля дала мені нагоду і дала такий подарунок.
Тобто ви вважаєте, що ваучер все-таки справа потрібна?
Звичайно, не просто потрібна, я вважаю, дуже потрібна справа.
Галущак Анна Володимирівна, завідувач дошкільним навчальним закладом номер 22. Ну, ми приймаємо працівників, служба зайнятості нам направляє, і буває, що люди приходять самостійно до нас, знаходять собі роботу, тоді ми відправляємо їх у центр зайнятості для того, щоб вони там знялися вже з обліку, що вони вже являються працевлаштованими.
Я чув, що ви і сама отримали ваучер так званий, так?
Так, звичайно. Мені це сподобалася ця програма. Я почула, в мене працівник мого дошкільного закладу, музичний керівник, яка захотіла вийти на пільгову пенсію. Вона пішла в центр зайнятості, там їй запропонували цей ваучер. Вона поділилася зі мною, я також пішла, захотіла отримати другу освіту. Я вважаю, що це для моєї роботи потрібно, тому що знання комп'ютера надзвичайно важливо. І так як ми зараз в садочку працюємо над тим, щоб створити свій сайт дошкільного закладу, так що мені особисто потрібно це вміти, знати, як це робити.
Шевлякова Лілія Олексіївна, музичний керівник дитячого садочка номер 22.
Угу. А яким чином ви отримали ваучер? Я от чув, що ви отримали ваучер, десь почули, чи вас запросили в службу зайнятості?
Ну, по-перше, дійсно, в мене мої подруги працюють в цьому центрі зайнятості, але центр зайнятості дуже веде активну інформацію, пропаганду для того, по цьому питанню. І дівчата мені запропонували, чи б хотіла я далі продовжити, змінити свою якось життя своє, змінити кваліфікацію, змінити свій фах, тому що я музкерівник, для мене це було не здивовано, але подумавши, я зрозуміла, чому б ні не спробувати змінити свою кваліфікацію і змінити повністю свій фах.
Підвищити кваліфікацію, так? То що, навчаєтесь?
А як же, вже навіть два екзамени здала. Історію України здала на 5 балів, а правознавство на 4.
Ух ти, <laughs> я вас вітаю.
Да.
Ну, а що являє собою цей ваучер?
Ну, по-перше, це можливість, я вже говорила, отримати друге вищу освіту.
Ні, це зрозуміло, що він собою являє, я маю на увазі, що це за папірець такий?
Ну, такий папірець, якась така бумага.
Коштує десь скільки він коштує?
Коштує 11 400. Так нам оголосили, да, і йде перерахування з центру зайнятості на коледж, і так ми будемо вчитися.
Тобто держава от подбала таким чином про вас, так?
Дуже дякую, дуже дякую Наталі Королевській, що вона про нас <laughs> даже пригадала на цей час. Складний, до речі.
Стосовно користі ваучерів, основна маса населення ще не зрозуміла всієї глибини задумки законодавців. Окрім того, обмеження віку лише після 45 є не самим оптимальним, вважає директор Бердичівського центру зайнятості.
Я хочу сказати, що ваучер ще неоднозначно приймається з населенням, але все-таки я вважаю, що тут державна підтримка є. Ті люди, які дійсно Ну, не склалося в житті, бо вже, допустимо, у 45 років вже мають кваліфікацію, мають досвід роботи і так далі. Але ваучер для підтримки людей, які мають вік старше 45 років, які пропрацювали не менше 16 років, мають стажу і які мають освіту, хоча б професійну, технічну, включаючи й вищу, які можуть перенавчитися, можуть перекваліфікуватися, можуть підвищити кваліфікацію. Ну і набути нову спеціальність. Це людина, тому ні, в тому числі вищу освіту, можуть на базі вищого навчального закладу, допустимо, мати певну ступень освіти.
В тому числі і вищу освіту.
Допустимо, якщо він має ступень економіста такого, то він може, от нас зараз в цьому році ми 25 набрали людей, які не безробітні, які працюють, але на сьогоднішній день вони працюють, допустимо, там вчителями, лікарами, і вони мають, користуються комп'ютером, пішли вчитись на програмістів. Я вважаю, це дає більший кругозор по їхній кваліфікації спеціальності. І якщо йому прийдеться колись якось змінити, то в його є кваліфікація, де він зараз в нашому мірі комп'ютеризації може знайти себе, знайти нішу, коли, допустимо, він там її втратить. Люди зараз про це знають, люди про це дбають, ідуть. Але я вернусь до того, що все-таки вік 45 років, це більш такий вже, ну, до якогось періоду, що це вже людина скоро, да.
Ну, стали вже такі.
То я вважаю, що потрібно вік скоротити, хоча б на 10 років, щоб людина мала в 35 років таку можливість, коли вона на своєму, спробувала і вже не змогла, то що вона мала можливість одержати того ваучера, який стоїть 11,5 тисяч гривнів, найбільша кількість його, подати в учбовий заклад і мати можливість, ну, перекваліфікуватися, підвищити кваліфікацію чи набути нову кваліфікацію.
Спробувала себе.
Сьогодні Житомирською обласною службою зайнятості видано 509 ваучерів громадянам для підвищення їх конкурентоспроможності. Але на сьогодні є ряд проблем, які стають на заваді виконання цієї норми закону. Чому? Тому що навчальні заклади на сьогодні не готові прийняти цих громадян на навчання через відсутність ліцензованого обсягу. Тобто заповнені вже ліцензовані обсяги навчальних закладів за цими професіями та спеціальностями. Це такі спеціальності, як землевпорядкування, наприклад, робітник фермерського господарства. Скажімо так, попит у людей є на ці професії, але забезпечити навчальні заклади їм професійне навчання не можуть. Ще також проблема в реалізації порядку надання ваучерів особам старше 45 років – це те, що, скажімо так, дуже обмежене коло професій та спеціальностей, за якими можна отримати ваучер.
Чому? Тому що ті професії, які особливо робітничі професії, які в переліку до постанови, вони розраховані в основному на чоловіків. А жінкам дуже там мало тих, на кого вони можуть піти навчатися. Тому ми сьогодні ініціюємо і перед департаментами облдержадміністрації були направлені листи, були проведені зустрічі щодо внесення змін до цього порядку. Ми запропонували, щоб відображена була медицина в цьому порядку, тому що багато сьогодні і є потреба і в сімейних лікарях, і в підвищенні кваліфікації і молодшого медичного персоналу. Тому дуже було б добре, якби саме цей порядок був доповнений саме медичним напрямком. Також знаємо, що сьогодні велика потреба в продавцях, в кухарях, і багато продавців, скажімо так, працюють сьогодні без відповідної професійної освіти або ж абсолютно не знають касового апарата. Тому теж було б непогано, якби цей перелік був доповнений продавцями та кухарями. Ось з цим саме сьогодні приходиться нам вирішувати такі проблеми. І сьогодні ми знайшли підтримку у керівників департаментів облдержадміністрації. Вони теж обіцяли нам допомогти в цьому напрямку щодо внесення змін до постанови.
Проблема зайнятості населення насправді дуже широка, і серед її чинників невідповідність вимог роботодавця до оцінки праці найманого працівника.
Людина, яка бажає працювати, можна знайти роботу, але при всіх тих, що, допустим, людина може заробляти на хліб і, як в нас прийнято, виживати в деякій мірі, ну то людина для того прийшла, що вона повинна робити справу, яку вона любить, яку вона знає, яку вона хоче. А от досі на сьогоднішній день, щоб всіх забезпечити, хто любить, знає і може, в принципі, ринок праці не може. Тому в нас є і роботи, які, допустим, йдуть на роботу як на свято, а йдуть як на роботу, а другі йдуть як, бо треба завтра щось дітям на хліб покласти, до хліба дати. То я вважаю, ну, а щоб, допустим, такого сказати, що люди наші вже там ліниві, не хочуть працювати, я сказати не можу. Але є, допустим, такі ніші, де люди стараються в деякій мірі шукати, де легше, де краще, де таке. Ну і якщо така робота, як роботодавці приймають важка і за мінімальну, то дійсно не хочуть працювати. Є такі роботодавці, є такі виробники, які не можуть набрати людей із-за того, що в їх все-таки мінімальна заробітна плата, і вони не за людську працю не дають повної винагороди. У нас зараз постійно висить Ну, не вісить, а так би сказати, є в наявності 40-30 вакансій на швеїв. Там робота досить така напружена, важка, а зарплата не дуже на високому рівні. От і не вкомплектовується. То як назвати ці люди? Не хочуть працювати? Чи вони не хочуть за недостойну зарплату працювати? Якщо є вакансії, допустимо, які забезпечені, які задовольняють людський попит, людську там потребу у відновленні сил своєї сім'ї і так далі, ну то там і більш-менш хотять, і йдуть, і працюють, і так далі. Бо зараз понятно, що потрібно, щоб жити якось достойно, потрібно все-таки працювати. Ми все-таки в цьому реальному мірі, коли одні продають свою працю, другі купляють, на цьому суспільство рухається вперед.
Сьогодні проблемні питання обласна служба зайнятості буде виносити і на розгляд органами влади регіону. Якщо обласна влада підтримає пропозиції служби зайнятості, відповідно з'явиться реальна надія на те, що законодавці переглянуть або ж внесуть поправки до нового закону про зайнятість населення. Я чув, що ви готуватимете листа, маю на увазі не ви особисто, а, мабуть, всі директори, да, районних центрів, з приводу чого, щоб повернути дотаційні робочі місця. Так?
Так, є проблема по людях з обмеженими фізичними можливостями, є проблема по молоді.
Програму.
Компенсація єдиного внеску, вона, якщо говорити, виходячи з мінімальної заробітної плати з 1147 гривень, 430 гривень. Для роботодавця це мізерна компенсація. А та дотація, яка була, що ми протягом року платили заробітну плату при певній умові, воно було більш вагомо. І ми зараз цю проблему будемо обов'язково піднімати.